Вітаю, друзі! Ось настала весна, пора готуватися до інкубації. У мене ось такі курочки, легорни. Не думала, що потрібно буде записувати відео, як готуватись до інкубації, але, бачучи, як в інтернеті люди запитують, вирішила все ж таки записати. Курочок у мене небагато, як бачите, десяток, тільки одна, ось там жовтенька бігає, не з легорнім, але вона несе жовті яйця, тому вони в мене всі вкупі. Я не переплутаю легорні чи яйця. Отже, що потрібно зробити, як відбирати яйця для інкубації, покажу вам далі. Думаю, що всі розуміють, що деформовані, або дуже маленькі, або занадто великі. Тобто там вісімдесят-сто грамів яйця такі не підійдуть для інкубації. Отже, що робимо? <clears throat> Переглядаємо яйця на просвіт. Якщо в яєць є ось такі цяточки, постараюсь камерою наблизити, якось зловити. Якщо на просвіт видно цяточки, тобто вони наче мраморні, наче дірочки, це означає, що в яйці бракує кальцію, тобто і вашим курочкам також бракує кальцію. Такі яйця, в принципі, інкубувати можна. Але, як бачу, люди потім бідкаються, що маленькі курчатка розкльовують один одного, стають агресивні. Це ознака того, що їм вже з яйця відразу при народженні вони народжуються з дефіцитом кальцію, вилуплюються вірніше. Отже, ось такі яйця, які я вам покажу зараз, постараюсь, з такими крапочками на інкубацію не беремо. Беремо повноцінні яйця з гарною шкаралупою, відбираємо. Яйця можуть, ось трошки зловилося, яйця можуть лежати, ну, як пише література, до двадцяти днів. У нас була колись квочка, яка сама нанесла двадцять чотири яйця, сховалася, і двадцять троє курчат було. Для того, щоб ті яйця могли так довго лежати, потрібно щодня їх прогрівати, ну, хоча б годинку в інкубаторі. Годинку-дві, якщо я не помиляюся, десь інформація була. Щодня їх прогрівати. Та як квочка щодня сідає, щоб перш ніж знести яйце, вона щодня трошки їх підігріває. Отже, збираємо яйця, <clears throat> відбираємо ті, які є найкращі, і тоді займаємо інкуб... інкубацією.
Ось трошки покажу вам, як просвічувати за допомогою ліхтарика в темному приміщенні, затемненому. Ось як добре видно яйця, які мають ось ці вкраплення. Щоб приготувати собі ліхтарик, беремо картонну полосочку, скручуємо з одного боку, так можна сказати, на конус. З одного боку скручуємо, ось це яйце трохи краще. З одного боку скручуємо рівно по діаметру лампи, а з другого боку так, щоб було краще прикладати до яйця. А тут я просто ліхтариком, воно трошки незручно, поспішала. Ось бачите, видно повітряну камеру. Також питались в інтернеті, якого розміру має бути ось ця повітряна камера. Десь хтось там почув, що п'ять сантиметрів. Ні. Чим менша повітряна камера, тим краще. Ось при просвічуванні видно. Свіже яйце має дуже малесеньку повітряну камеру. Якщо вона вже велика, це означає, що яйце дуже довго лежало і вже всохлося, вміст яйця всохся, тому збільшується повітряна камера. Ніколи не беріть на інкубацію з таких старих яєць. Ось які дирочки видно на просвіт. Що робимо, якщо є багато таких яєць? Купуємо кальцій, десь я тут поставлю картинку, три кальцій фосфат, і додаємо до корму. В магазині казали одну ложку давати на кілограм корму, ну, сказали, можна давати і дві-три, ніби воно не зашкодить. Не знаю. Читайте інструкції, додавайте трикальцій фосфат, можна додавати мелену шкаралупку від яєць. Дехто побоюється, щоб кури після цього не розкльовували яйця. Такого не видно, було, не помічалося. Шкаралупку можна змолоти, щоб вони не бачили її, висушити в кавомолці, змолоти і додавати до корму. Також можна давати ракушку, продається в магазинах спеціалізованих, продається в інтернеті. Я брала колись на Prom крапка ю а, на O L X. Це не проблема купити ракушку для курей. Отже, всякими способами додаємо кальцій в яйця. Також можна їх трошки вітамінами підгодувати. Хто хоче побавитись, може вирощувати їх, наприклад, якщо це взимку, пророщувати зерна пшениці. Можна додавати чектонік, ну, чесно кажучи, його вже зараз дуже багато підробляють. Замість чектоніку є інші вітаміни з амінокислотами, є такі ампулки, не знаю, чи я знайду вам показати, ну, брала колись в аптеці. Ампулка така, що розводиться на воду.
Також купую ось такий амінокислотний вітамінно-мінеральний концентрат живина спеціально для птиці. Дуже хороша річ. Рекомендую, я купувала на Prom крапка ю а, але вони, я думаю, повинні бути в аптеках ветеринарних, так що пошукайте, дуже хороша річ. Ось ще декілька зразків того, які бувають яйця. При просвічуванні ви помітите таке, чого б ви не побачили неозброєним оком. Ось бачите, тріщини бувають навіть. Тому обов'язково просвічуйте, перевіряйте, підгодовуйте курей, підготуйтеся, і тоді можна починати інкубацію. Ось після підгодівлі яйця стали значно кращими, якими вони були, зараз десь покажу, і якими стали, дірочок практично, ну, дуже мало, ще трошки, і можна буде закладати в інкубатор. Ось, досить вже непогані порівняно з тим, що було, досить непогані яйця.